Не ходіть до кваки, кваки-задаваки, ні комарики, ні мушки, бо у неї там ловушки, бо у неї там ловушки. Квака хитра, язиката, в неї лапи, як лопата, вся зелена і бульката, уявіть, вона кирпата, вся зелена і бульката, уявіть, вона кирпата. Квака на лататі у зеленім платті всіх запрошує в гості, в неї там чудовий простір, в неї там чудовий простір. Квака хитра, язиката, в неї лапи, як лопата, вся зелена і бульката, уявіть, вона кирпата, уявіть, вона кирпата. Лиш відкриє рота, наче ті ворота, комарів ковтає сотні і співає безтурботно, і співає безтурботно. Квака хитра, язиката, в неї лапи, як лопата, вся зелена і бульката, уявіть, вона кирпата, вся зелена і бульката, уявіть, вона кирпата, уявіть, вона кирпата.